Так, дивіться, ваш перетворювач Дніпро-3, ось коробка. 800 Вт робоча потужність, максимальна, тобто пікова 1600, як ми розмовляли з вами. В коробки перетворювач, ось сюди у пакетику він такому. Розетка, як я і казала, немає вольтметра. Переключатель на включання та вимикання. Індикатор зелененький, це ще він робочий, коли зелена лампочка горить, якщо ошибка або в защиту уходить. Я так со всіми розмовляю нормально. Ось у нас клеми, на які ми будемо вдягати провода. В коробці у вас також ідуть провода і вже з крабиками. Чорний мінус. Червоний плюс. Підключаємо до нашого акумулятора. У нас це старенький, але на нього для тестування він підійде. 70 ампер, 75 ампер часов. Так, дивіться, ще такий важний момент. У вас буде, ну, зараз та я його тестую, він вже буде на положенні OFF, але звертайте увагу, перед підключенням завжди у цьому положенні повинна бути кнопка на OFF. Тобто він повинен бути вимкнений, а не увімкнений. Підключаємо плюс, мінус. Так, тепер будемо підключати спочатку лампочку. У нас ось така лампочка, звичайно, щоб ви побачили, що вона робоча. Включаємо наш перетворювач. Не поняла юмора, в чому прикол? Вона була підключена.
Зараз я вимкнула перетворювач, тому що він пищав. Передивилася, що у нас клема на самому перетворювачі ось тут була у мене погано закручена. Я її підкрутила і зараз вмикаю знову. Бачите, все працює, ніяких помилок, писку, нічого подібного немає. Тобто це теж звертайте на це увагу, що якщо там якісь сторонні звуки, да, то треба передивитись, чи все правильно підключено, плотно, клеми закручені на самому інверторі. Підключимо спочатку лампочку напряму. Так, світло є, лампа горить. Вмикаю. Потім через подовжувач також лампочку перевіримо. Світло є, все працює. Як я і казала, перевіримо наші акваріуми. У нас два акваріуми і фільтра. Видно? Це в нас великий акваріум, в ньому фільтр працює, як ви бачите. Зараз ще один підключу. Середній також працює. Все добре, перетворювач зніми. Ніяких помилок, бачите, все добре працює. Тепер як треба вимикати? Або ви можете, допустим, з удлинителя вимкнути ті прибори, які вам зараз не потрібні, або нажимаєте ось цю кнопочку на виключить. Усе вимкнули, потім від'єднали від перетворювача вже не безпосередньо цей подовжувач та все інше.